Я запрошую до слова нашого надзвичайно прекрасного колегу, депутата Київської міської ради, якраз керівника гуманітарних напрямків діяльності нашої держави, це Федоренко Ігоря Петровича. Будь ласка, Ігор Петрович.
Що я хочу додати? Стільки було сказано, що в мене просто немає слів. Читаючи інтернет і пресу, що в нас немає кадрів, нам заводять міністрів з інших країн, якщо тут в залі є безліч прекрасних талановитих людей, які можуть вже формувати уряд народної довіри. Трошки хочу додати від себе щодо Революції Гідності. Я хочу сказати, вона не закінчилася. Вона продовжиться, але тільки в правовому полі. 2015 рік – це рік виборів. Ми повинні до влади привести високодуховних, патріотичних людей. Саме партії повинні зараз зіграти ту, як кажуть, чергу закінчення Революції Гідності, коли будемо на місцях формувати високопатріотичних, високодуховно розвинутих наших, як кажуть, тих самих кадрів, яких не вистачає сьогоднішній владі. Там, може, їх закінчились, можу сказати, кумов'я, чи закінчились якісь угоди, чи їх немає міністрів. Але ми сьогодні повинні так само з вами збиратися і формувати уряд народної довіри. Так само, як сьогодні ми слухали, з програмами і вийти до людей з програмою економічного розвитку і розвитку нашої країни. Тому мені дуже приємно сьогодні відчути ту енергетику позитивних змін, які відбуваються сьогодні в цій залі. Я хочу повідомити, що партія «Нове життя» завжди відкрита до конструктиву щодо формування патріотичного напрямку наших, як кажуть, нації. І дуже приємно, що сьогодні Сан Саныч Омельченко сказав про Росію і США. Чим більше вони нам дійсно допомагають, тим гірше ми живемо. Це вже можна аналізувати за останні 23 роки. Тепер трохи хочу додати про себе. Київські вибори. Так само громадські організації йшли разом з партією «Нове життя» на вибори. Так само формувалися прозоро, відкрито, як ми з вами тут зібралися виборчі дільниці. Ставши депутатом, я саме вибрав комісію по культурі, тому що наш пророк Шевченко заповідав розірвати кайдани. Ми їх розірвали. Тепер знову ми не повинні попасти в кайдани. Наші серця ми повинні наповнювати любов'ю. А саме культура – це є духовне наповнення нашої нації, яку хочуть зараз знищити. Це є душа України. І ми повинні стати і захистити нашу сьогодні традиції, нашу культуру, нашу творчість і дати високий розвиток.
Третє, що я хотів би додати від себе, щодо економічного розвитку. Дійсно, треба створити нову економічну форму. Ми бачимо сьогодні ті соціальні проблеми, які відбуваються в країні. Але ми знаємо, що люба криза – це є початок нового. Тому разом з професіоналами, які тут зібралися, нам треба до людей вийти з програмою економічного кризис-менеджменту, вивести країну з цього, як кажуть, навіть не кризи, а штучного знищення нашої країни і вивести в країну нашу на перший рівень. А в нас це є. Навіть можемо порівняти Сполучені Штати. Це є країна без нації, це є країна, де з'їхались люди всіх частин світу. Ми повинні об'єднатися і разом створити могутню, потужну країну. Слава Україні!
Дякую. Координаційної ради Майдану, вони сьогодні у нас представники присутні. Дійсно, вони висловлюють якраз нове бачення, ті проблеми, які дійсно існують в державі, і у них є також свої бачення і пропозиції, які вони хочуть висловити сьогодні. Я надаю слово якраз одному з координаторів цієї ради, Нагірному Андрію. Будь ласка, пане Андрію.
Всеукраїнська координаційна рада Майдану. У мене проста ситуація. Три питання, які я хотів би якось розширено підняти за ті 7 хвилин плюс той регламент, вони звучать так. От чому Майдан, дуже багато людей задає питання, чому Майдан не став якоюсь єдиною громадською чи політичною силою, ну, зважаючи на такі жертви, які там відбулися і таке. Чи задавали ви собі таке питання? Друге питання, що таке Всеукраїнська координаційна рада Майдану? Бо Майданів є, наскільки я розумію, вже 150 рік. Ну і третє, які умови співпраці нашої з іншими силами, тому що це питання дуже важливе. Ну, кричати я можу, але, мабуть, не вмію користуватися мікрофоном. Отже, перше питання. Майдан не став політичною чи громадською силою з дуже простої причини. Ви розумієте, рік тому на Майдані завдяки різним обставинам, подіям, які передували, відбувся ситуативний збіг інтересів деяких частин суспільства. Це студенти, громадські організації, політсили, олігархи і небайдужі громадяни. Тобто вони на якомусь етапі створили кулак, проти якого шансів не мала ні одна система. А тепер я хочу задати вам, шановні, питання, а ви в якій частині цього кулака? Тому що коли події закінчились, студенти пішли собі по своїй дорозі, громадська організація займається тим, чим займається і до Майдану.
Політичні організації знали, як використати ту ситуацію. Олігархи цілком закономірно пішли, куди їм треба йти, бо треба було вибити гроші. Але знаєте, я належу до тих небайдужих громадян, ми залишилися фактично наодинці з думками і з розумінням бачення, що робити далі. Так? І дуже багато було ситуацій різних за той час. Так? На даний момент бачення є дуже прозоре і воно є наступне. Ці небайдужі громадяни мали дуже мало варіантів для того, щоб як піти далі. Одна з них, одна частина наших патріотів вирішила піти захищати батьківщину, тому що була небезпека, так, на Сході, відомі події в Донецьку, Луганську, тобто піти на війну. Інша частина залишилась в Києві, надіючись на якісь трампліни, можливо, це є якась посада, гроші, якась кар'єра, якась дуже бурхлива громадська діяльність. На основі, можливо, там деколи зустрічався з людьми, то я вам скажу, одних було слухати смішно, а других страшно, якісь утопії, якісь рухи, аби лишитись в Києві. Мене добре розумієте, правда? Третя частина людей, знаєте, подивився на ті всі нерозберихи, просто поїхали додому, тому що є якесь реальне життя, не було ніякого результату постмайданівського. І фактично ті люди складають основу якогось такого, десь ми рахували біля 5 мільйонів людей, які хотіли іншого життя. І вони чекають на різні речі, навіть дехто каже, що тобто вони прийняли таку позицію. От що би не було, знову нас, як в 2004 році там десь обманули, так? Ми йдемо додому, але якщо щось не так, третій Майдан. Я вам скажу, є четвертий вихід ситуації. А подумати, що крім гасла «банду геть», там на якомусь етапі звучало гасло «змінити систему». Не знаю, чи хтось з вас був на Майдані, я то гасло на якомусь етапі почав відчувати, що такі, якби, ну, ми навчені були 2005 роком, і воно до того йшло. Так ось, вихід з тої ситуації був наступний, що мусила бути група людей, патріотів з різних областей України, не тільки зі Львова, ну, Львів фактично долучився до того найбільше. І задати собі питання, а що не так є в тій Україні і як міняти ту систему. Щоб не займати вашого часу, доповідаю вам, Всеукраїнська координаційна рада Майдану, завдяки тому, що до неї долучилася громадська організація Всеукраїнська Січ, місто Львів, має відповіді на питання, і ми надамо, звичайно, вашим колегам наші конкретні пропозиції і бачення, як Майдан бачить ту успішну Україну. Доповідаю вам. Це перше. Друге, що таке є Всеукраїнська координаційна рада Майдану, тому що можна, ну, по-різному себе Різне обіцяти. Скажемо відверто, це є, можливо, одна з небагатьох організацій в Україні, метою якої є незворотні системні зміни в державі. Більше я не зустрічав жодної організації, яка ставить перед собою таку мету. Звичайно, поки ми не зустрілися на робочій нараді з нашими, надіюсь, партнерами і колегами, які переслідують ту ж саму мету. Отже, мета незворотні системні зміни, а завдання і шлях нашої організації є наступне. Ми об'єднуємо патріотів-професіоналів, тобто фахівців навколо тої мети. А друге питання, ми обов'язково ставимо перед собою завдання створити і підтримувати політичну силу, яка буде в змозі ті рішення і ті надії майданівські, прийшовши до влади, втілити в життя. Інакшого шляху, на наш погляд, немає. Тобто треба не тільки бути готовим критикувати владу, треба до тої влади частині з Майдану йти. Тобто основні відмінності нашої організації є також наступні, тобто не є презентація організації, але мало з вас, ну, мене знає як просто майданівця, так, і можливо це. У нас є дуже прості речі. Ми є, можливо, одною з небагатьох організацій, яка чітко може розказати, звідки в нас гроші. Це самофінансована організація і прозорі системи допомоги. Одна з небагатьох, якщо не єдина. Друге питання, в нас є абсолютна прозорість в прийнятті рішень, і ми не є організацією якогось одного командира. У нас є мінімум 3 спікери, які мусять нами керувати. Третє питання, в нас ставиться питання про відповідальність рішень. І, властиво, будучи тільки всього-навсього координатором цієї організації, я несу відповідальність за те, що я вам кажу. Ви розумієте мене добре? Тому що я представляю якусь громаду, так? І не маю права тут вам якось займати зайвий час. Отже, Всеукраїнська координаційна рада Майдана, з огляду на те, що ви почули, з задоволенням поділиться якимись своїми напрацюваннями, і в нас мене громада послала з конкретними умовами співпраці з іншими громадськими організаціями або політичними партіями. Перше, це дійсно співпадіння ситуативних інтересів на Майдані, вони також співпали в свій час. Тобто це є, можливо, антикорупційна діяльність, якась люстрація, якісь гуманітарні проекти, волонтерство, я не буду перераховувати, тобто це ми готові говорити про реальну співпрацю. Друге питання, воно має співпадати з ідеологічними і етичними засадами Майдану. А третє, в нас є така умова, ми об'єднуємося навколо ідей, а не навколо людей. Я дуже дякую за увагу. Я думаю, що ця справа, яку ми сьогодні починаємо, вона не буде, можливо, мертвонародженим проектом, якщо ми, крім того, що щось будемо говорити, будемо Конкретні пропонувати пропозиції у вигляді матеріалів письмових. Ми свої матеріали, я надіюсь, ну, надамо. Дякую.
Щиро дякую, пане Андрію.